Центр контролю та профілактики хвороб є невід'ємною частиною медичної сфери. Саме працівники центру займаються моніторингом поширення хвороб серед населення та розробляють стратегії на попередження епідемій. Тож своє вітальне слово для всіх працівників медичної сфери сказала Тетяна Дорошенко, директор Білгород-Дністровського відокремленого підрозділу Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
З Днем медичного працівника вітають фахівці Білгород-Дністровського районного відокремленого підрозділу всіх медичних працівників міста та Білгород-Дністровського району. І щиро бажаємо вам отримувати задоволення від життя, отримувати успіх від роботи, отримувати вдячність від населення району і піклуватися і опікуватись не тільки здоров'ям оточуючих, а й власним здоров'ям. Хай вам щастить, будьте здорові, будьте щасливі, мирного всім неба і всім нам перемоги.
Доєднуємось до усіх слів та дякуємо за те, що Центр контролю та профілактики хвороб пропагує здоровий спосіб життя серед населення, піклується про колективний імунітет акерманців. Бажаємо завжди бути усміхненими та щасливими. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.